Бабце?
Пора викопувати жоржини. Так. От. Трошки вони, бач, примерзли. Трошечки примерзли. На горі там не примерзло, а тут внизу примерзло. Трошки.
З першими морозами треба викопувати, так?
Так, квіточки можна зрізати ще. О, зробити з них букет. Квіточки ще тримаються, бачиш? О, і червоні, і червоні ще гарні, а листячко вже примерзло, то молоденьке. Воно би ще, як не було би морозів, воно би ще цвіло і цвіло. Я вже трошки позрізала, поставила квіти, щоб я знала, котре які. І один колір якийсь буду викопувати. От його рожевенький, ті во, от його буду викопувати зараз. О, бачиш, я собі позначила їх, бач, то вже білий я зрізала. І так зрізаємо, де той мій секатор, де я його діла? Отако, отако зрізаємо. Чим можна нижче. О. О. Зрізали, і я собі поставила квіточку, щоб я виділа, яке воно. О. Бач, зрізала, і то піде на гноянку. О, дивись, які квіточки гарні, червоні. Тому собі зріжеш на букет. О, дивись, дивись, яка красота. Шкода, ну що ж зробити, воно вже...
Пахне жоржинами аж сюди.
Мені не пахне, бо в мене ніс заложений.
А мені пахне.
Так. І беру, викопую. Вже ту квіточку я забираю, я вже знаю, яка вона. А потім трошки підсушиться воно. Землю зараз я покажу. Землю трошки треба витряснути буде. І трошки десь покласти в таке місце, щоб воно чуть-чуть, та земля не була така волога.
То я так розумію, то кожен рік треба їх викопувати.
Так, жоржини треба кожного року викопувати. То така рослина, квіточка ж отако, отако. О, бач, і земля облетіла. О. І так я їх зараз не ділю, а так, як викопала той клубень, так тим клублем і буду ховати. В мішок.
А ділити коли?
Ділити навесні, як вже розсаджувати. Як розсаджується, тоді навесні дивишся, де брунючка є, виходить, ми брунючки навесні пускають, і видно буде, і акуратненько дивитися, де та брунька, он весь.
Угу.
Навіть рукою воно відломується, бач, он весь.
Угу.
О, о, і відламалося. Бач, і то вже окремий клубень буде. О, таке воно можна буде садити.
Угу.
А мішки, потім трошки воно підсохне день-два.
Десь під якимось дашком, щоб воно не мокло, щоб воно чуть-чуть підсохло, та земля, щоб вона не заплісніла. І тоді беру всякі торбинки целофанові всяких кольорів. Рожевенька, я рожевою торбинкою собі сюди прив'язую. І то в мішок собі скидаю. Такі білі мішки, де мука, муку, цукор, таке, що ми купляємо.
А зберігати де?
І зберігати в підвалі.
Угу.
В підвалі. І навесні дивитися, заглядати, пускає росточки вже, винести, поляти, поділити. І вже як не буде заморозків, земля гарно прогріється, тоді садити в земельку. І чекати, що воно зацвіте. О. І чекати, що воно зацвіте. О. О, на квіточку. На. Нюхай. Нині зимно позимніло, але все одно щось треба ще прибирати. Така наша доля <laughs> землевласників. Будьте здоровенькі, пильнуйте себе.